Для кожного бібліотечного працівника зрозуміло: якщо ми не хочемо, аби бібліотека перетворилася на книгозбірню, потрібна постійна робота з пропаганди читання, просування сучасної та класичної україномовної літератури. Для цього ми використовуємо широкий спектр засобів реклами книги та читання загалом. Це і різноманітні акції та флешмоби. Так, 14 лютого, у День закоханих та День дарування книг, ми влаштували акцію «Таємне побачення з книгою», під час якої дарували перехожим, відвідувачам закладів міста книги у крафтовій обгортці. До Дня захисту дітей вже кілька років поспіль ми влаштовуємо бібліотечний кінозал «Зі сторінки на екран», де демонструємо екранізації творів для дітей та знайомимо їх з першоджерелами цих екранізацій. Кінопокази у кінотеатрі під відкритим небом біля бібліотеки кожної неділі протягом усього літа неодмінно збирають по кілька десят глядачів. Останні 6 років ми активно долучаємося до світового руху буккросінг, поповнюючи книгами книжкову шафу у міському саду кованих скульптур. Протягом року працівники ЮПБ та філій активно знайомили користувачів бібліотеки з книжковим фондом та новими надходженнями. Книжні рекомендації, виставки-огляди, які бібліотекарі викладали майже не щодня на Фейсбуці та у Інстаграмі, довели свою ефективність та наявність зворотнього зв'язку з нашими читачами. Все частіше до бібліотеки читачі звертаються за конкретними книгами, якими вони зацікавилися саме після наших публікацій. Неформальний підхід до такої рутинної бібліотечної справи, як оформлення книжкової виставки, запорука читацького інтересу. Це підтверджується тим фактом, що найбільше зацікавлення у користувачів бібліотеки викликають виставки інсталяцій та виставки композиції. Привернути увагу до запропонованої книги, зробити так, щоб читач захотів її взяти до рук та прочитати – головна мета таких виставок. Цьогоріч ми відзначили дві ювілейні дати – 45-річчя міста Южне та 30-річчя міської бібліотеки. Вже декілька поколінь южненців є нашими користувачами, і ті, хто відвідував бібліотеку у дитинстві, приводять до неї своїх дітей або навіть онуків. У своїх стінах ми зберігаємо не лише книги, це також пам'ять про мешканців Южного, історія нашого міста з його перших днів і до сих пір. У переддень 45-річчя Южного ми поділилися з усіма містянами своєю любов'ю до книг та подарували їм таке велике серце, в якому є частка душі кожного, хто працює в бібліотеці. На власний ювілей ми запросили гостей до літературного бібліокафе. Гості ознайомилися з меню «Книжкова смакота», а також перевірили власні знання класичних творів за допомогою вікторини. З якої книги ця страва?
Бібліотекарі докладають значних зусиль для створення гарної, затишної атмосфери у стінах бібліотеки, аби наші читачі мали бажання повертатися до неї знов і знов. Щоденна робота бібліотек громади з популяризації читання, просування українських книжок, інтеграції бібліотеки в соціокультурне життя громади знаходить свій відгук у щирих словах вдячності від наших користувачів, що є найбільшою винагородою за нашу працю.